Пантелеймон Куліш. До рідного народу. Народе без пуття, без честі і поваги, без правди в письменах, завітах предків диких, Ти, що постав єси з безумної одваги гірких п'яниць, ціпак і розбишак великих. Єдиний в тебе скарб, прапращурівське слово, закляв його боян від кражі чудоядства, одно воно твого життя міцна основа, певніша над усі потуги і багатства. Це голос праведний до тебе з домовини, промова душ святих, що марно погибали в страшенних злигоднях двоїстої руїни, останню козаки твоїм тріумфом звали. О, варваре сліпий, покинь тріумфувати, потупся, щервоній от сорома тяжкого, бо мають всі твої сусіди, що назвати своїм, а ти своїм не назовеш нічого. Що не здобув єси мечем серед руїни, все взяв у тебе з рук премудро твій добродій. Шукаєш помацки десь іншої вкраїни, із материзною ховаєшся, мов злодій, наш дзеркало, воно всесвітнє, визирайся і зрозумій, який ти азіат мізерний, розбоєм по світах широких не пишайся, забудь свій манівець, козацький пролаз темний, і на культурну путь Владимирську вертайся.